Вітаю, друзі, всіх на своєму каналі. Приїхав до нас ще один помічник до нашої майстерні. Ось такий рейсмус Metabo DN330. Вже у нас є і торцювальна пила, я вже її випробував, дуже добре ріже. Класно все, угли, все точно. Сьогодні вже нею працювали, це вже приїхав рейсмус, забрали. В коробці він ось такий. Зараз покажу, що йде з ним в комплект. Так, в комплекті до рейсмуса в нас іде гарантія 3 роки. Ось така, я не знаю, для чого це магнітна штучка, певно, що діставати. Такий толкатель. О, штовхач буде вірніше на українській мові. Бо отакий штовхач пластмасовий, але я буду його використовувати, певно, до циркулярного станка. Ну і ось сам станочок новесенький, приїхав він до нас. В тих самих людей, ну, замовляв там само, де і брав цього, де і циркулярну пилу. Що він тут у нас? Тільки що це розпакував, і зараз він відразу буде йти в роботу, бо треба працювати, готуємо заготовки на донні пилковловлювачі, роботи дуже і дуже багато. Сам рейсмус по собі такий я взяв, то, ну, було що підіймати. Огляд я там такий як не роблю, бо я ж кажу, тільки його це придбав, ще нічого їм не робив. Дуже довго вагався між джетом і Metabo. До Макіти чи до Вольта, ну, в мене немає стільки фінансів. І плюс я, ну, не такий там сильний столяр, і там багато чого, ну, не буду там виробляти якісь двері, ліжка чи що там роблять. А мені сугубо для вуликів, я думаю, вистачить і цього. Головне, що 3 роки гарантії. Так, що в нас тут, бачите, шкала є така, кнопка <laughs> пуск, зупинка і запуск. Так, тут шкала в міліметрах, скільки ми знімаємо міліметрів. Там за один проход 1, 2 чи 3. Це шкала лінійки. Ну і тут вже з цієї сторони якби теж там по висоті, друзі, ось така. Це, так, зараз з другої сторони глянемо. Так, тут я ще так зрозумів, ще для видалення, це тирсовідвод. І все, що тут столи. Ну, гарно так все, не так не розхлябано. Зараз побачимо, як воно, звісно, буде працювати в роботі. Я дуже дивився там, якщо щось треба регулювати. Тут, ага, пленки якби такої транспортировочної немає. Хоча вона тут була, мені здається, хтось її вже зняв. А можливо, зняли, щоб це зафіксувати. Але рейсмус дуже, дивлюсь, гарненький. Все так, ну, вибачайте, що так близько все показую, але так. Тож будемо працювати, бо вже я заготовки на фуганку пропустив одну сторону, базу зробив. І зараз будемо його тягнути до цього, до хліва, там де, ну, де біля хліва там у мене є таке місце, де він буде стояти. І будемо працювати. Якось так.
Так, ще хочу сказати, що дуже він, ну, по вазі я так взяв, то він так, ну, важить чималенько. Чималенька в нього вага. Ось з цієї сторони тут теж. Так, це все отак. Тож добре, друзі, буду йти до праці, як то кажуть. Ага, ручечка все. Так.